І ви ж кайфуєте від того, що ви здатні домовлятися з поганими хлопцями. Бо ви з срібною ложкою в роті народилися і в це своє спадок зробили на тому, що віджали компанію у батька. Ну, тобто не спадкували, тупо віджали. І для вас визнання від негідників необхідне. І тут перед вами, в цій вашій комп'ютерній грі під назвою «Життя», архібос, головний гангстер і негідник. І ви зрозуміло, що акцентовані на тому, що він мене генієм вважає. І ви будете по всіх штатах під час виборчої кампанії їздити і розповідати в кожному буквально штаті, що я, да, ну, я Путін такий, але сам Путін мене визнає генієм. Ясно, що він акцентований на тому, що йому треба якась угода з Путіним. Йому треба продемонструвати, що він може із цим архінегідником заключити угоду, отримати повагу від нього. Йому картину надсилає, і він пісається, судячи з усього, кипятком від того, що його Нікас Сафронов намалював. Там не складно, там чітко його пензель відчувається. Кому б ще зробили би таке замовлення? І вам байдуже, що там зірок не домалювали, що там ще щось, і що це взагалі знущання, бо там чітко вам трішки більше волосся намальовано, ніж у вас є, і трішки менше кілограмів. Ну, тобто, ясно, куди б'ють, і ясно, що всі ржуть, то, що над вами знущаються. Але ні. Ви готові через все це переступати, бо вам необхідно добратися до цього пряника. І тоді, навіть коли ситуація вже складається так, ви все одно кажете, Україна негайно має їхати. Бо ну ви боїтеся, що зірветься, бо вам хочеться отримати. І до останнього моменту. Чи змінилася політика Штатів? Думаю, що вона змінилася під тиском, бо Штати поруч з усім тим залишаються демократією. Рейтинги невпинні. Він спалив за менше ніж 100 днів рейтингів більше, ніж зазвичай за перший рік спалюють. І по всім напрямкам, всі перемоги короткі, які на 100 днів закладалися, жодна з них не вистрілила.